Слава Ісусу Христу! Хочу з вами поділитися, як Ісус доповнив моє ставлення і розуміння е, про піст, про ту жертву, яку я е, можу е, віддати Господу. Це було на молитві, і час від часу таке буває, що приходжу до Господа і кажу: Господь, є в мене проблеми, я тяжко мені самим справитися, але я знаю, що піст – це ключ, щоб це питання вирішилося. Я приймаю рішення взяти цей піст і віддати тобі як жертву для того, щоб ця ситуація вирішила. І тут Ісус до мене каже: Назар, невже ти готовий за ту ситуацію померти? Я таки кажу: Господь, я, а як то розуміти? Що, що, що ти маєш на увазі? А він до мене каже: ну, удивись собі, е, якщо людина не буде їсти, умовно, там двадцять днів, вона помре. Так? Так. І один день, який ти віддаєш мені, він стосується до тих двадцяти. До, до тих двадцяти днів е, життя людини. Бо без їжі людина помре. Так, так. І цей один день – це один з двадцяти. Тобто це один прояв того, що ти готовий померти за це. Так? Так. Він каже, невже ти готовий померти за якусь проблемку? Я кажу, добре. Кажу, а що, за що тоді варто постити? А він каже, якщо ти будеш віддавати цю жертву мені заради моїх відносин з тобою, це означає те, що коли ти для, коли ти, коли тебе проблема, то ти на відстань від мене, далеко, та? І коли ти до мене звертаєшся, мені важко тебе почути. А коли ти віддаєш свою жертву заради наших відносин з тобою, то ти наближуєшся дуже близько біля мене. І тоді, коли ти мене щось просиш, мені не важко тебе послухати. Він каже, я єдиний вартий того, заради кого варто, щоб ти помер. Я такий кажу: Господь, я дякую тобі. Дякую тобі за те, що ти то відкрив мені. І ви знаєте, після цього я пере, переглянув своє ставлення до посту. Тобто, вірю, що Господь відкрив далі. Він не хотів, він хотів, щоб я глибше це розумів, що це означає, як він це бачить, бо йому це приємно насправді. Так, і він радіє з того, що ми доказуємо йому свою любов, що я доказую йому свою прихильність до нього, так, і бачу в ньому вихід. І е, воно працює, насправді. Насправді працює, бо що варте заради того, що, яка є проблема, за яку варто віддати один з тих днів життя, щоб воно вирішило. Тільки Ісус каже, коли ти будеш біля мене, мені не важко тебе послухати. Що б ти мене не просив. І реально е, проходить, починається день посту, і я розумію, що з самого ранку чую, що вечором важкість, та якісь думки, починається зранку піст, я відчуваю, як все проходить, просто проходить. І я цей піст проходжу до вечора з радістю, і тільки но бачу, як Бог міняє. Саме більше, що важливо, Він обміняє не тільки оточення, а міняє і тут, і міняє отут. Міняє, так? Він заглушує, так? Або відкриває то, що е, глибини темряви душі, і показує, от на це зверни увагу, отам є проблема, отам є проблема. Бо деколи є такі проблеми, що самому важко побачити, важко розібратися, так? Але коли є оця жертва, воно все випливає. І Господь починає це облічати. Воно набагато якісніше починає бути молитва, бо ставлення до Ісуса наближується. Е, е, відносини дружні, дружні відносини, відносини любові, відносини мене як церкви, відносини як друга, вони зближуються. Так? І фак-, фактично відчувається, що ця дистанція, так, нівелюється. Бажання, момент такий, що в тому часі легше стримуватися в якомусь гріху, осуд, обговорення, так, критика, ну, словесно, так, що язик важко контролювати, наприклад, так, він тоді легше, легше це робити, і Бог в цьому процесі дає розуміння, чому це не треба робити. Нагадує псалми, наприклад, п'ятнадцятий псалом, так, хто язиком не обмовляє, ну, де, десь чотирнадцятий, десь п'ятнадцятий, так, Господи, хто живе на святій горі Твоїй, хто може перебувати в наметі Твоїм. Бог каже, той, хто невинності ходить, праведність чинить, правду говорить у серці своїм, той, хто не обмовляє язиком. Не язиком не обмовляти – це не судити, не критикувати, не бути, не говорити вдвох про третю особу. Так? Чи добре, чи зле, бо це формує ставлення. І в кінці, якщо ви дочитаєте той псалом, той псалом, ви побачите, хто чинить так, не захитається повіки. Не захитається. Так? Тому ми можемо деколи побачити, з чого ми хитаємося. Тільки но по цьому псалмі. Тому я вас благословляю на піст, коли ви віддаєте ту жертву за відносини з Ісусом. Бо тільки коли Ісуса, знаєте, колись до мене Господь каже, просто сказав, не було, не було ще видно причин до того, що Він це говорив, каже, ти знаєш, люба людина тебе може зрадити. Каже, а я тебе не зраджу ніколи. Так? І в житті багато було різно, так?
І одні приходили люди, другі відходили. Але Ісус залишався завжди. Завжди був вірний. Завжди. Така думка, що Бог може кинути, це, ну, це точно не, не наші думки. Ця думка, що Бог може зрадити, це точно не наші думки. Бог не здатний на таке по відношенню до своїх дітей. Він не просто любить. Так? Він не просто любить своїх дітей. Він, ну, знаєте, як батько, я ще не знаю до кінця, як це, так? Але прошу Бога, щоб давав мені таке пережити, як батько ставиться до своїх дітей. Що це його, це його плоть. Я благословляю вас на те, щоб ви переглянули е, своє ставлення до своєї жертви у вигляді посту, і щоб ваш піст і ваша жертва була якісна для Бога, щоб вона була ще більше приємна для Бога, щоб ви бачили з цього результат. Бо так само, як Богові важливий результат з того, що Він робить, так само Він хоче, щоб ми бачили результат, коли ми стараємося для Нього, коли ми робимо кроки Йому назустріч, коли ми, Він виконує свій, свою частинку завіту, так? І ви, коли ми виконуємо свою частину завіту, щоб ми бачили результат. Результат для того, щоб ми знали, що йдемо правильно. Ми маємо розуміти, що Господь, Він є великий стратег, Він є великий логік, і Він нічого не робить просто так. В нього завжди є ціль, в нього завжди є мета, в нього завжди є стратегія і тактика, як це зробити. Так, від маленького до глобальних, так? То я вам бажаю побачити, на якому ви місці в його стратегії, яку стратегію вибрав він для вас, як він вас виховує. Так, я благословляю вас на те, щоб відносини укріплялися ваші з Ісусом, з Отцем і з Духом Святим, щоб Дух Святий вас сам прикликав, давав вам на серце, коли це робити, як часто це робити, наскільки Він прагне вашої жертви для себе, бо це зближує вас. Хай Господь благословить вас на цю сокровенну близькість, яку Він дуже очікує від вас. Амінь.